І наша організація займається оцифруванням пам'яток архітектури. На початку цього року ми запустили проект Save Ukrainian Heritage, в якому ми скануємо пам'ятки архітектури, щоб у разі їхніх пошкоджень ми мали базу даних, по яких можна ці пам'ятки відновлювати. Ми багато років вже працювали в сфері оцифрування, і коли ми бачимо, що кожного дня десь руйнуються пам'ятки, руйнуються просто цілі міста, то це питання саме виникло в Є С, і вони почали шукати людей, які можуть виконувати ці роботи. І нас було досить просто знайти. Європейський Союз нам допомагав насправді в дуже різні шляхи. Один з тих шляхів – це допомога обладнанням. Для нас надіслали спеціалізовані сервери, в яких ми можемо зберігати там терабайти нашої інформації. З фондом Аліф ми зробили великий список пріоритетних об'єктів. Вони виділили грошовий транш в розмірі близько ста тисяч доларів. На, і за ці кошти буде оцифровано близько сорока об'єктів національного значення по території України. Так само Є С, е, чим, чим він важливий, тому що він відкрив багато дверей, бо ми почали працювати з одним фондом, з іншим, і через те, що цей, ця сфера, люди знаються одне між одним, нам легко вда-, легко вдавалось, легко вдавалось нал-, налагоджувати нашу співпрацю з іншими якимись організаціями. Україна потребує коштів на реставрацію цих пам'яток, на якісь протиаварійні заходи. Так як наше сканування є частиною цих протиаварійних заходів, важливо якось стало це підтримувати. Ми горді тим, що наша команда долучилась до сканування дуже багатьох пам'яток ЮНЕСКО. Церква Юра, Софійський собор, це дерев'яні церкви України, які теж під захистом ЮНЕСКО. І дуже важливо, що в першу чергу змогли оцифрувати найважливіші об'єкти в Україні. Українська культура для кожного своя. Для мене це село, для мене це ті якісь старі халупи. Хтось цього не бачив, хтось був тільки в місті, але от село це, от, це про Україну.